Вітаю! Сьогодні будемо говорити про умови вживання двокрапки. Двокрапка може бути в простому реченні, у складному безсполучниковому реченні і при прямій мові. У простому реченні двокрапка ставиться при однорідних членах, якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами. Наприклад, усе було і сум, і самота, і горе втрат, і дружба не фальшива. Узагальнювальне слово «усе» перед однорідними членами ставимо двокрапку. Двокрапка також може бути у безсполучниковому складному реченні. За яких умов? Якщо друге речення вказує на причину, наприклад, на заняття завтра не піду, захворіла. Таке речення подумки можна перетворити на складнопідрядне з підрядним причини, тобто подумки можна вставити сполучник «бо» між простими реченнями. На заняття завтра не піду, бо захворіла. І другий випадок, коли друге речення розкриває зміст першого, можна між ними підставити «а саме». Вийшла на вулицю і бачу, пливуть по небу сині хмари. Бачу, що саме. І двокрапка може бути при прямій мові. Якщо слова автора стоять перед прямою мовою. Слова автора – це слова, які вказують на те, кому належить пряма мова, за яких обставин вона була сказана. Пряма мова – це чуже мовлення, яке передається дослівно, без змін. Моя бабуся колись казала, хто дітей любить, той добрий чоловік. Ви пам'ятаєте, що речення з прямою мовою може бути різним за метою висловлювання, але все одно в наступних схемах у нас слова автора стоять перед прямою мовою. Дівчина вигукнула: «Дивіться!» Пряма мова – це окличне речення. Дівчина запитала: «Сьогодні будуть уроки?» Пряма мова – це питальне речення. І зверніть увагу ще на такий випадок, коли слова автора складаються з двох частин, типу «сказав і додав», «сказав і продовжив». Тоді після слів автора ставиться двокрапка і тире, і пряма мова починається з великої букви. Ми не безліч стандартних «я», стверджував Василь Симоненко, і додавав двокрапка, тире, а безліч всесвітів різних. Ось такі умови вживання двокрапки ми з вами пригадали. А зараз переходимо до тестування. Поясніть умови вживання двокрапки. При виборі температури для прасування скористайтеся універсальною порадою. Терморегулятор має бути на мінімальній позначці. Я рекомендую завжди визначати граматичну основу. Скористайтеся присудок.
Терморегулятор має бути. Ми бачимо, що тут два простих речення. Це речення безсполучникове, тому що сполучників немає на межі першого і другого речення. Значить, у нас двокрапка у безсполучниковому реченні. Чому двокрапка? Тому що можна підставити «а саме». Скористайтеся універсальною порадою, якою саме, і далі йде розкриття змісту. Ще один приклад. Великі речі – простирадла, підковдри, прасуйте, складаючи їх удвоє чи вчетверо та використовуючи режим потужного парового струменя. У нас тут є однорідні члени – простирадла, підковдри. Є узагальнювальне слово «великі речі». Значить, тут у нас стоїть двокрапка після узагальнювального слова перед однорідними членами. Тобто це варіант А. Ще один приклад. Літо в осені питає, де ти поділа журавлів? Ми бачимо, що тут є репліка, де ти поділа журавлів, тобто пряма мова, і є слова автора. Це двокрапка в реченні з прямою мовою. Подивімося ще на один приклад. Ліки, як і продукти харчування, мають властивість псуватися. За неправильного зберігання їх ефективність істотно знизиться, застосування ж може завдати більше шкоди, ніж користі. Ліки мають властивість граматична основа. Ефективність знизиться. Застосування може завдати. Ми бачимо, що тут кілька граматичних основ, що речення безсполучникове, значить двокрапка в безсполучниковому складному реченні. Розумні люди говорять тому, що їм є що сказати, стверджував мудрець і додавав, а дурні просто хочуть сказати хоч щось. Речення з прямою мовою. Ви бачите, що в реченні, зокрема у словах автора, мудрець стверджував і додавав. Тобто є два присудки. Мені сказав розумний садівник, коли пересаджуєш дерево, роби це з любов'ю. Це також речення з прямою мовою, тому що є слова автора, мені сказав розумний садівник, і є пряма мова. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. Якщо виникли запитання, пишіть їх у коментарі. Підписуйтесь на мій канал. З вами була Наталя Ільченко, вчителька української мови, за п'ять хвилин до зовнішнього незалежного оцінювання.